Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Цікаві зустрічі». На цьому тижні відзначався Міжнародний день медичної сестри. Тому ви вирішили зустрітись із головною медичною сестрою Новгород-Сіверської центральної районної лікарні. Звати її Тетяна Іванівна Бондаренко. Наші вітання вам!
Доброго дня.
Тетяна Іванівно, чи є якась історія з вашого дитинства, яка все ж таки вплинула на те, що ви вирішили стати медичним працівником?
Не знаю, как-то такой именно истории. Ну, да, училась в первой школе в нашей, сейчас она гимназия. Вот. Ну и э, раньше мы заканчивали восемь классов, мы десять лет учились. Ну, вот по окончании восьмого класса стал такой вопрос, то ли идти в девятый класс дальше, то ли что-то выбирать уже себе профессию. Ну, я так решила, что, наверное, я пойду по медицинской стезе. Вот у меня, у моей родной бабушки была сестра, она уже покойная, и она работала в хирургическом отделении старшей сестрой. Вот, и, ну, и как-то я вот с ней дружила, а, и она для меня таким была авторитетом. Наверное, это сыграло роль в выборе моей профессии. Я, да, в восемьдесят четвёртом году поступила в наше медицинское училище на фельдшерское отделение. По окончанию в восемьдесят восьмом году получила диплом фельдшера. И год даже на ФАПе работала. Вот.
І куди вас направили?
Направили меня в Михальчину Слободу. В Михальчине Слободе было свободное место. Я там год поработала на ФАПе. М, После, э, ФАПа меня перевели сестрой э, медичное в лор-глазное отделение, тогда еще было вместе оно у нас. Там поработала, а потом уехала в Ивано-Франковск. В Ивано-Франковске шесть лет работала в областной детской клинической больнице.
А чому ви так далеко вирішили?
<laughs> Судьба так распорядилась, потому как муж поступил в Ивано-Франковский мединститут еще тогда. Вот. Ну, нам пришлось с дочечкой поехать туда. Ну, так надо ж было работать. Так Работала в областной детской больнице, в патологии новорожденных, отделении патологии новорожденных.
Цікаво дуже.
Да, дуже цікаво. Шесть лет такого у меня было э, багатого опыта, я считаю, там набралась основной свой опыт своей этой долгой деятельности, потому что они много мне чего дали. Э, Я там практически, можно сказать, э, набувала всіх навичок, потому что работа <clears throat> на ФАПе не та работа, что в отделении патологии новорожденных. Но мне там очень нравилось. Там была молодость наша, там были наши друзья остались. Такие годы вспоминающиеся. Там я поработала, да. А потом я назад вернулась в нашу Ц Р Б. Назад вернулась, меня <laughs> опять в областное отделение взяли на работу.
А от там за шість років, чи були якісь такі історії, які, можливо, ну, от і на сьогодні ви згадуєте от щось таке цікаве?
Ем, Багато було таких історій. Це були дев'яності роки, роки бідні були, е, люди бідні були. І що мені більше всього запам'яталося, е, це в нашому відділенні були діти, знаходилися до місяця, які були з патологією хворі. Але в нас ще була така палата, одна дуже велика, і в ній були діти, від яких відмовлялися батьки. І вони в нас жили до місяця, а потім уже після місяця їх у дитячі будинки відвозили. І це неможливо ніколи забути. Коли заходиш в палату, бокс, там було в нас і такі часи були, що і до дев'яти дітей було. Це от, уявляєте собі, що ти заходиш туди і години дві-три ти звідти не можеш вийти, тому що всіх треба помити, погодувати. І тяжко було <clears throat> з такими дітьми не скільки фізично, скільки морально. Тому що вони хоч маленькі, але вони якось, напевно, відчували, що вони покинуті, вони нікому не потрібні. Це дуже тяжко, але це таке запам'ятовувалось на все життя.
Материнські інстинкти все одно ж у жінки присутні завжди, в, як в, лю- у любому віці.
А як же, звісно.
І от чи не було такої ідеї, можливо, всиновити, вдочерити когось? От?
Ну, ідеї такої, скажімо, не було, тому що такі були часи, що ми самі, чоловік був студент, <laughs> я працювала, нам, представте, що де Новгород-Сіверський, де Івано-Франківськ, де у нас не тільки у місті, у нас там в області нікого, не тут не тільки що родичів, у нас там знайомих нікого не було. Маленька дитина, маленькі діти, ви ж знаєте, вони часто хворіють, і нам було дуже тяжко.
Хоч би <laughs> якось, а часи тоді, які були, як ідеш зранку на роботу, в магазині нічого нема, тільки черга стоїть. З вечора вже йде з роботи, вже нема нічого. Пусті полиці і все. То було дуже тяжко, звісно. Ну, ну нічого, дякувати Богу, ми все пережили, все витримали. Слава Богу, чоловік закінчив своє навчання, і так склалося, що ми назад вернулися в Новгород-Сіверський. І донька, слава Богу, виросла у нас. Все добре.
От повернулись до Новгорода Сіверського, от розкажіть, як все ж таки, ну, чоловік здобув вищу освіту, а у вас не було такої думки також здобути вищу?
Думка була спочатку, але <clears throat> стояв вибір. Комусь одному треба. Бо буде дуже тяжко. Дуже тяжко комусь одному. Ну, все-таки я тоді порахувала, що чоловіку більше потрібна вища освіта, чим мені. То що чоловік і чоловік, а моя професія теж дуже така <clears throat> потрібна людям, благородна, я рахую. Так склалося по життю, що я працювала в небагатьох відділеннях. <clears throat> Як я повторюся, я вже приїхала, ми в дев'яносто сьомому році, я вернулася назад до лорочне відділення медичною сестрою. <clears throat> Там на місці було тимчасове. От я проробила три роки. І в пологовому відділенні медсестра з палати новонароджених оформлялася на пенсію за вислугою років. І Надія Михайлівна Крутенка каже, що давай я тебе заберу до себе у відділення палату новонароджених. Я зразу погодилася, місце постійне. Робота така, що я її знаю. От, і довгий час, до дві тисячі дванадцятого року я працювала в пологовому відділенні медичною сестрою. Спочатку палати новонароджених, от, а потім працювала ще п'ять років старшою сестрою. Ну, а тоді вже перейшла на теперішню посаду.
Також, от що за цей період роботи в пологовому будинку, що тут ви вже побачили вже майже двохтисячні роки тоді були? Що таке, що ну, найбільше запало так в душу <laughs> на все подальше життя?
Так, це теж така дуже відповідальна робота, навіть роботу з пологового відділення, з роботою патологією теж не зрівняєш, тому що там уже от є тобі, як то кажеться, готова дитинка, якщо навіть вона і хвора, але вже є результат, да, скажімо так. А А робота у пологовому відділенні – це кожен раз співчуття, співпереживання, проживання, переживання цих емоцій разом із жінкою. Це також важко, і не кожен це може витримати, тому що стоїш, відповідаєш, вся бригада відповідає за життя жінки, за життя дитини, і дуже всі радіємо. І зараз, і тоді, і завжди, я рахую, що так було, є і буде. Всі дуже радіють, коли пологи закінчуються. Щаслива жінка, щаслива родина. Жінка стає мамою, це дуже такі відчуття. За ці роки, що я працювала в пологовому відділенні, змінилася, скажімо так, сама форма роботи. Раніше жінки після пологів були окремо від дітей. Ми їх носили кожні три години на годування мамочкам, потім забирали, доглядали за ними. А потім уже на початку двохтисячних становився другий етап, віток такий. Жінок уже розміщували у палатах спільного перебування матері і дитини. Жінка вже не розлучалася зі своєю дитиною ні на хвилину. Тут уже ж більше працювати з самою породіллею. Ми ж повинні сестри навчати жінок, як правильно годувати, як доглядати за дитиною. Тут уж так от, так, діти більш спокійні коло мами. Так, вони відчувають, що це ж її родна, родина, мама, а не чужа якась там тьотя прийшла, взяла на руки, правда ж? Ну, всюди є свої нюанси, як кажеться.
Не було таких випадків, що плутали дітей, можливо?
Дякувати Богу, ні. Це Ч П, це надзвичайна ситуація. Ні, дякувати Богу, такого не було. Я нікому такого не бажаю. Це дуже неприємно. Ні. Діти, слава Богу, всі були свої.
Пані Тетяно, ви на сьогодні маєте вже досвід головної медичної сестри. От розкажіть, з чого почався ваш, так би мовити, кар'єрний зріст?
Так, у кар'єрі медичної сестри, це вже, я рахую, це вже сама верхня планка, далі нікуди. А от, ну, так, у дві тисячі дванадцятому році Світлана Григорівна, наш головний лікар, запропонувала мені цю посаду. Трошки мені була знайома ця робота, тому що я ж вже до цього працювала старшою сестрою, але воно ж таки, таки знову таки відрізняється. І відрізняється трошки в плані роботи, і відрізняється в організаційних заходах, тому що якщо в мене там було, наприклад, п'ятнадцять сестер, то тут уже у мене сто тридцять.
Кількість колективу, яким керуєш, також більше людей, більше особистостей, характерів. З кожним треба знайти якусь спільну мову, так же? От.
От як вам все ж таки це вдалося? Розкажіть про ці труднощі.
Ну, я не знаю, от чотири роки пройшло, п'ятий рік я на цій посаді. Я не можу сказати, що я там уже чогось так особливо досягла чи що. Я постійно у процесі навчання, як то кажеться. Тому що я рахую, що нереально все знати, все, все постійно треба вчитися. Я стараюсь перейняти знання і опит старших моїх колег. Дуже часто я спілкуюся і дуже їй дякую за це головній медичній сестрі обласної лікарні Сакун Тетяні Михайлівні. Якщо щось, то я ж у неї спитаюся, вона мені, дякувати Богу, дякую їй за це, ніколи не відмовить і підскаже, як це повинно бути, і все, тому що далеко ще до совершенства, як говориться. Ну, нічого, стараємося, вчимося, постійно літературу читаємо, бо життя на місці не стоїть, як я кажу своїм дівчатам, завжди кажу, є у вас хвилинка вільна, не марнуйте її, не марнуйте, тому що життя на місці не стоїть, життя рухається весь час вперед. Давайте щось нове вивчати, нове впроваджувати в життя. Тому що треба постійне життя – це постійне навчання і рух вперед. Я рахую так, я думаю, що це моя думка правильна.
Правильно. Тетяна Іванівна, розкажіть, от чим саме вам подобається ваша професія вже на сьогодні, маючи немаленький досвід?
Подобається, мені дуже подобалося працювати з маленькими дітьми. Такі вони ангелочки. Тому що доросла людина, ну не будемо кривити душею, да? Доросла людина, вона вже там десь схитрує, так? Може там щось трошки тебе і обріхати. І... Ну, це життя, це життя. Ми всі грішні, ніхто не без гріха. А ці дітки, вони ангелочки. Вони ангелочки, і з ними тільки позитивні емоції завжди. З ними таке от якісь отримуєш задоволення від своєї роботи, натхнення, що так, дійсно, ти допомагаєш, ти потрібен, і, і, і ця ж дитина потребує тебе, тому що вона без тебе ніяк. Це таке, да, подобалась мені ця робота дуже.
Ваша донька також пішла по стопам батьків своїх.
Так.
От розкажіть, чи ви як мати її направили на цю думку, чи, можливо, навпаки, відмовляли її від такої ідеї?
Ні, вона ще зі школи, все, так вона, от, не знаю, може, інакше вона не знала іншого прикладу, ну якось вона, що я буду лікарем, я буду лікарем і все. Ну, ми з чоловіком, звісно, її відмовляли від цього, бо вона казала, я буду та, як тато. Ну, це я казала, точно не будеш, тому що це дуже важка, не жіноча це робота. От. Ну, відмовляли, тому що тяжко, тяжко. Але вона стояла на своєму. Ну що ж, я сказала, це твій вибір, тобі жити, тобі по життю з цим іти. Так, вона закінчила <clears throat> Харківський медичний університет. Чесно скажучи, ми дуже цьому раді. <laughs> Навіть що так, так, що так, буде теж, є вже лікар.
Вже зараз, так?
Так. І маленька внучечка теж. Я буду, як мій дідушка. Так, так, як ти. Ні, я буду так, як мій дід, і все. Ну, поживемо, побачимо. Таким прикладом, ну, не знаю. Тяжка це робота, дуже відповідальна ця робота, тому що якось, не знаю, я рахую, що людина повинна до медицини, до лікарів ставитися інакше, ніж зараз. Тому що людина приходить до лікаря, вона довіряє йому, я рахую, що саме дороге, що в нього є, це своє життя і здоров'я, правда? Ну, не завжди так виходить, на жаль. Ну, таке життя, напевно, що така зараз, напевно, що полоса настала.
Але ж вам вдається організувати цю роботу між ста тридцятьма медичними сестрами. От чи бувають якісь все ж таки такі?
Ну, дуже ми стараємося, звісно. <clears throat> Дуже стараємося, організовуємо роботу. У нас, значить, діє у нас рада сестер, от, куди входять старші сестри, найбільш досвідчені сестри. двадцять дев'ять чоловік там у нас у раді сестер. Стараємося організовувати роботу по секторам. Члени секторів ходять по відділенням, контролюють роботу медичних сестер, обов'язково контролюють санітарний стан відділення, тому що в теперішній час, ви ж самі знаєте, бачите, які зараз захворювання, всякі, стійкі пневмонії є, так? І, і ускладнення всякі, і все остальне, це повинно бути у нас на вищому рівні, тому що якщо, не дай Бог чогось.
От. Так що це все контролюється, ми якось працюємо разом, стараємося, щоб все було на гідному рівні, скажімо так. От, і виробничий сектор ходять, і перевіряють. І, ну, і дисципліна, щоб же ж була. Тому що колектив великий. Надо.
Ви така сувора?
Ну, я не знаю. <laughs> Я про себе нічого не буду говорити такого. Хай хай ліпше люди скажуть, як то кажуть. Це таке, така справа. Ну, другий раз і без суворості також не обійдешся, тому що десь треба і пожаліти, а десь треба трошки і вказати на щось. Тому що, ну, це життя, це робота. Тому що так треба, так повинно бути. У нас і велика лікарня, і велика територія, а коло лікарні вона яка територія, їй ж теж треба підтримувати чистоту і порядок. І працівники наші, дякувати їм, молодці, завжди їм кажемо, що так, все, самі бачите, що у нас такий порядочок.
Так.
Ми стараємося, щоб все було добре. І присадибна діляночка ж у нас є, де ми вирощуємо овочі.
Для своєї їдальні, так?
До своєї їдальні, да, от що виростили, там у нас, та, так соток дванадцять, напевно, що є. Там чого посіємо, грядочки виростили, по осені зібрали, через бухгалтерію приходували і вже щось там вже ж для наших же ж пацієнтів і є.
Молодці.
Так.
Тетяна Іванівна, <clears throat> ваш чоловік нещодавно повернувся із зони АТО. Він там перебував більше року. От розкажіть, як ви взагалі, ну, ці переживання, які у вас були за ці п'ятнадцять місяців, або як ви взагалі відреагували на те, що він вирішив туди піти добровільно?
п'ятнадцять місяців такі були тяжкими дуже для нашої сім'ї. Вирішив, йому повістка прийшла, сказали, треба йти. Він сказав, що я піду. Я рахую, що він поступив гідно, тому що кожен чоловік, який себе поважає, якщо йому батьківщина сказала, що треба, то треба. Він повинен віддати свій долг, як то кажуть. Не хотілося, звісно, його відпускати із дому, тому що це, це є родина, це є сім'я, це є дуже близька людина. Чужих жалко, а своїх тим більше. Ну, нічого не поробиш. Ідеш, значить, іди. Ну, я сказала, що я горжусь їм, <laughs> тому що він поступив правильно. Ці п'ятнадцять місяців дуже тяжко нам далося, наклали свій такий відпечаток нехороший.
Мені дуже було, ну, то, що фізично було важко, то таке. Кожна жінка це може перенести фізичну важкість, а то, що ще було морально, да, важко.
Морально.
То, що його нема, то, що в мене лишилося двоє старих хворих батьків і мала онука на руках. <laughs> Ну нічого, справилась. Дякувати Богу, з усім справилась. Слава Богу, вернувся додому, живий.
Як зустрічали, можливо, свято якесь влаштували.
<laughs> Зустрічали, так, ми всі їздили, його зустрічали. Радості було дуже багато. Внучка не могла від нього відійти. <laughs> О, то що, напевно, мені так здається, що вона його любить більше всіх. Да. Нікому такого не побажаю я. Це через це все пройти, пережити, бо це дуже важко. Ну нічого.
Але ви витримали, молодці.
Ми все витримали, <laughs> ми все витримали, все, я рахую, ми з гідністю це все пройшли. Ну, тепер за місяць набереться сил. Ми дуже стараємося всі. Ну, от, що треба ж. Життя продовжується.
Продовжується, правильно.
Життя продовжується, на цьому, на досягнутому ніхто не зупиняється, треба йти вперед, крокувати. Внучку в цьому році в школу треба вести. У нас вже плани, завдання.
Пані Тетяно, от чим ви взагалі захоплюєтесь? Які у вас є хобі, можливо, у вихідні, або взагалі, от що ви любите таке робити вдома?
Вдома я раніше, ще так років з п'ятнадцять назад, що почалося, все почалося з тих же самих важких дев'яностих років, бо продуктів немає, нічого ніде не купиш, ні. Ну, дякувати Богу, батьки нас не залишали, допомагали, чим могли. Я в ті часи дуже кулінарією так захопилася, знаєте, я такі непогані торти пекла. Так, прикрашали ми їх всяке. Так, так дуже це мені подобалось. Потім воно якось так відійшло на другий план. От. Ну, дуже люблю. І, ну, такого, якогось такого супер-хобі у мене немає, як то кажуть. Ну, як всі жінки, я люблю квіти. Дуже. Там в мене є такі маленькі палісаднички, я там от займаюся своїми квітами. Рози дуже люблю їх. От. Ну, влі...
Які ще квіти любите?
<laughs> Та там всього потрошку, як кажуть. Ну, рози дуже люблю. Рози, тюльпани, що там так більше мені всього. Зараз дуже модні лілії теж у мене є. От.
А, від городу ж нікуди не дінешся. Треба.
Треба.
Треба. От. А останнім часом мені подружки мої, я дуже хотіла навчитися вишивати хрестиком. Ну, все немає часу, немає часу. А от, і ну і ж подружки мої кажуть: слухай, хрестиком така справа, ти давай бери бісер. І, як то кажуть, підсадили мене. <laughs> Ну, так, трошки я вже почала цим займатися. Подобається мені так. Сказала, що нерви заспокоює. Дійсно так. Так. Ну, зараз така пора, що нема коли їм. А взимку так, так, трошки окуляри натягнув під лампочку.
Взимку любите.
<laughs> І трошки вечором після роботи вже все, все зробив, вроді би, ну, є час трошки, якісь там годину-півтори трошки позашивати. То мені подобається. А взагалі ми з чоловіком дуже любимо в ліс. І онучку ми вже теж привчили в ліс, гриби, тихе полювання. Якщо навіть і грибів немає, нічого не знайдемо. Ну і що? Зато ми походимо, подихаємо цим свіжим лісним повітрям, воно дуже корисне і таке от заспокоює. Подобається нам. Ліс, да.
Тетяна Іванівна, дякуємо вам за те, що ви знайшли для нас час, поспілкувалися з нами. Бажаємо вам і надалі працювати з оптимізмом, надихати своїх працівників, щоб вам вдавалося завжди організовувати хорошу роботу. Всього вам найкращого.
Дякую.
А з вами, шановні телеглядачі, ми прощаємось, зустрінемось наступної суботи.